Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І гість нашої студії Олександр Скибінецький, народний депутат України, генерал-лейтенант. Вітаю вас, Олександре Матвійовичу. Ми будемо говорити, звичайно, про створення Служби безпеки України, про ці історичні моменти.
Добрий день.
Ви їх бачили, ви в них були, жили. Власне, саме двадцятого вересня дев'яносто першого року було парламент ухвалив постанову про створення Служби національної безпеки України. Як це було, які були, можливо, передумови, що було поштовхом до цього?
Звичайно, поштовхом, останнім, так сказати, поштовхом до цього стало відоме всім ге ка че пе в Москві, після якого обвально пішли процеси після невдачі цього путчу. Але до створення Служби безпеки України вже був пройдений на той час певний шлях. Тобто після проголошення Декларації про державний суверенітет України шістнадцятого липня дев'яностого року, відповідні процеси відбувалися через парламент України, тоді ще Української ер ес ер. Ну, тобто парламентом було визначено, що Україна може мати власні збройні формування, власну службу безпеки, і саме в цих, в ході цих процесів був призначений або перепризначений головою ка де бе України, Української ер ес ер, Микола Михайлович Голушко, який до цього виконував ці ж самі обов'язки, але був перепризначений вже українським парламентом як голова ка де бе у ер ес ер вже на той час, дев'яностого року. А після невдалого путчу і проголошення суверенітету України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, відповідні процеси продовжилися в парламенті. Тобто дев'ятнадцятого вересня була створена комісія з реформування колишньої радянської спецслужби України і формування нової служби, Служби національної безпеки, як тоді було визначено. Головою цієї комісії був призначений Василь Васильович Дурдинець. До складу комісії увійшло декілька народних депутатів, також голова служби, голова ка де бе у ер ес ер Микола Михайлович Голушко на той час. І двадцятого серпня, двадцятого вересня, вибачте, було вже прийнято парламентська, була прийнята парламентська постанова про створення Служби національної безпеки України. Ну, звичайно, потім в процесі підготовки законодавства, закону про Службу безпеки України від поняття національної безпеки відмовились, тому що національна безпека ширша, ніж державна безпека. Служба безпеки України виконує певні функції в межах загального захисту національної безпеки.
Угу. Про які функції можливо зараз сказати, які були раніше, чи все лишається так само, з чого починалося, якісь завдання певні?
Ну, звичайно, ніщо не стоїть на місці, хоча можна сказати, що завдання в будь-якій спецслужбі, вони мають певний такий перелік, скажімо, це розвідка, контррозвідка, захист економічних інтересів держави, захист конституційного ладу, територіальної цілісності країни. Тобто ці функції у всіх спецслужб світу є, так само вони є і в нашій спеціальної службі основної, Служба безпеки України. Це все є.
Ну, насправді, дехто вважає, що працювати там в Ес Бе У – це взагалі ледь не володіти там певною частиною світу, але, ну, зокрема, це дуже важко. Які, можливо, треба мати особисті властивості, аби бути причетним до Служби безпеки України?
Ну, я почав з фізичного і психічного здоров'я, перш за все. А головною рисою, мабуть, ментальною, моральною має бути патріотизм, любов до країни і готовність її захищати. Це головне.
Невже всі, хто працюють в Ес Бе У, дійсно патріоти, дійсно люблять настільки Україну, захищають?
Ну, ви знаєте, навряд чи можна так сказати, що всі до одного патріоти. Є пристосуванці, звичайно, в будь-якій сфері, в тому числі в Ес Бе У. І дуже цікавий був процес, коли йшлося про створення Служби національної безпеки, тобто про незалежність України і перехід до існування такого самостійного України як держави, створення своєї служби безпеки. Дуже цікавий такий розділ проходив серед колишніх працівників Комітету державної безпеки. Дехто не сприймав абсолютно незалежну Україну і одразу пішов і не просився в нову службу. Дехто, такі як я, з ентузіазмом сприйняли і,
Ну, ви дійсно патріот.
ну, мабуть, так. І були, звичайно, великі очікування від того, що ми тепер зможемо побудувати нову таку службу, демократичну, цивілізовану і так далі. А були пристосуванці, які в кулуарах або там поза кабінетами говорили про те, що навіщо це все, і розвалили велику країну, могутню і так далі, але пішли працювати через свої кон'юнктурні такі цілі і помисли.
Угу. Але ж була, мабуть, якась внутрішня, так би мовити, війна між тими, хто лишився, там, патріоти, ті, хто хотіли, і тими, хто не сприймав, як ви кажете, нову службу.
Ні, не було ніякої війни. Просто ті, хто не сприймав незалежність України і існування нової спецслужби в цій державі, вони просто пішли на пенсію і з миром, слава Богу, в нашій країні не було такої, як в деяких наших сусідніх державах, люстрації жорсткої.
внаслідок якої було, були заборони на професії, були заборони займати посади. У нас цього не відбулося, хоча були заклики на той час до такого жорсткого підходу. Але здоровий глузд переміг, і треба дякувати тодішнім депутатам народним, які зрозуміли, що нову державу хтось же має захищати також. І відібрали тих, хто хоче, і вони працювали.
Яким чином зараз Служба безпеки захищає державу, дійсно? В яких, можливо, були певні такі дійсно історичні визначні моменти, які ви можете пригадати?
Ну, це така поточна, постійна робота, вона не має якихось там кульмінацій або провалів, таких, про які можна було б говорити. Це постійна робота, напружена робота по протидії зазіханням на державний устрій, терористичним зазіханням, шпигунським зазіханням на наші інтереси. Тобто це важка робота повсякденна, і вона, ну, не має таких сплесків героїчних, як правило. Хоча, звичайно, є серйозні операції, про які співробітники служби колись зможуть розповісти. Але,
А ви ще не можете, не маєте таких можливостей розповісти про свої операції?
ну, на жаль, на жаль, я думаю, що це було б передчасно, якби я почав розказувати те, що я знаю про діяльність спеціальної служби, спеціальну діяльність оперативну. Я думаю, не на часі це. Коли відкриються архіви того часу, коли я працював, тоді можна буде говорити про це.
Про які часи ви можете зараз розповідати?
Ну, я можу про будь-які часи в межах певних, і, і про теперішні часи також.
Ну, є якась певна таємниця, так, про яку треба мовчати, і це обов'язок кожного службовця.
Ну, звичайно, є таємниці. В діяльності будь-якої спецслужби є таємниці. Власне, суть спеціальної діяльності, суть роботи спецслужби – це таємні операції.
Угу.
Я думаю, що головне, одне з головних питань тут збереження в таємниці своїх джерел, від яких надходить інформація, потрібна для виконання спецслужбою своїх функцій ефективно.
Ну, я думаю, зараз от запита... буде запитання від глядача, ми приймали їх з десятої до одинадцятої. Думаю, це не буде великою, розкриттям великої таємниці для вас.
Давайте.
Давайте послухаємо запитання.
Алло, доброго дня. От цікавить таке питання, ваша думка. Е, В державі зараз дуже багато говорять про престижність роботи в С Б У, але чомусь насправді ситуація інша. Люди довго там не затримуються через те, що мала зарплата і інші є моменти. На вашу думку, як підняти престижність роботи в Службі безпеки? Дякую.
Знаєте, в будь-якій професії, а особливо в цій сфері, в сфері Служби безпеки України, той, хто там працює, повинен знати, що його робота, результати цієї роботи, вони щось важать, що вони мають значення для держави, реальне значення, серйозне значення, що його праця буде достойно оцінена і з моральної, і з, так би мовити, соціальної точки зору. Коли ми досягнемо того, щоб так і було, то тоді, мабуть, престижність цієї професії буде на належному рівні. Не можна сказати, що там велика плинність кадрів. Є, звичайно, співробітники, які не затримуються довго. Але я думаю, що таких одиниць і більшість працює на совість і досягає результатів в своїй роботі.
Ну, що, наприклад, може стати причиною, що ну, позбавлять просто, ну, позбавляться на службі людини, якогось співробітника?
Що значить позбавлять?
Ну, <laughs> звичайно, не абсолютно фізично, ну, його звільнять або попросять виїхати з країни. Чи можуть бути такі прецеденти?
Ну, я не уявляю такого, щоб у нас керівництво попросило виїхати з країни когось, чи що ви маєте на увазі це?
Ну, чи можуть бути такі прецеденти, якщо, наприклад, службовець не виконує якихось своїх обов'язків?
Ну, звичайно, по-перше, всі співробітники, основні співробітники Служби безпеки – це військовослужбовці, вони складають присягу на вірність народу України. І за порушення цієї присяги, звичайно, можуть бути стягнення або відп-, настає відповідальність. Все решта,
Але це не настільки суворі якісь покарання, які можуть бути.
ну, які покарання? Догана, сувора догана, звільнення з посади. Це внутрішньовідомчі такі санкції, які можуть наступити. А є ще кримінальний кодекс. Якщо хтось порушить закон, то він буде відповідати за кримінальним кодексом.
Наскільки змінилася взагалі служба сама, Служба безпеки України за ці роки? В чому виросли, в чому, можливо, втратили, на ваш погляд?
Я думаю, що втратили, перш за все, в демократичності. Коли створювалася Служба безпеки, для початку була Служба національної безпеки, то підхід був дуже демократичний. Тобто політика створення цієї служби, процес створення цієї служби, він контролювався демократичним органом, обраними народними обранцями, депутатами України, які не тільки були в комісії по створенню, реформуванню спецслужби, але й входили певний час до колегії, до складу колегії Служби безпеки і безпосередньо впливали на дотримання законодавства в Службі безпеки, на кадрову політику. А це основні питання демократичного цивільного контролю над спецслужбами, що є запобіжником узурпації і влади в країні, і зловживання можливостями Служби безпеки.
Угу.
На жаль, сьогодні можливості демократичного цивільного контролю за діяльністю спецслужби, Служби безпеки України, вони значно звужені в порівнянні з початковим періодом.
А хто зараз контролює?
Сьогодні спецслужба повністю підпорядкована президентові України. Він і він один одноосібно керує Чи або він безпосередньо, або через визначених ним представників керує діяльністю Служби безпеки України. На жаль, парламент сьогодні не має важелів серйозного впливу на діяльність Служби безпеки України.
А приміром, в інших колишніх республіках радянських, як все відбувається? Чи можна провести певну паралель?
Ну, можна паралелі проводити, можна проводити паралелі з Російською Федерацією, хоча не у всьому в Російській Федерації, так би мовити, багато, надто багато, на мій погляд, залишилося від традицій радянських часів в діяльності Федеральної служби безпеки Росії.
В чому саме?
Ну, по-перше, це функції, які приблизно такі ж, як і колись були. По-друге, статус в суспільстві, можливості, сфера їх компетенції в Кримінальному кодексі. Тобто отакі речі, вони багато в чому, якщо це говорити про Росію, вони нагадують радянські часи. У нас цього менше, але все одно хотілося б, щоб спокуса зловживання можливостями служби для влади існуючої, вона балансувалася демократичними принципами контролю над спецслужбою. Перш за все, парламентом, а й громадськістю. Парламент, на мій погляд, мав би, повинен був би мати більше можливостей для контролю за дотриманням законодавства в діяльності служби. Тобто служба в своїй поточній діяльності мала б стати більш прозорою для парламента. Парламент, на мій погляд, мав би, повинен був би мати можливості проводити розслідування відповідні. Парламент мав би впливати на кадрову політику, на призначення керівників. Цього, цього сьогодні немає, і тому говорити про повноцінний демократичний контроль над спецслужбою, на мій погляд, сьогодні ми не можемо.
Ну, власне, я сподіваюся, що це все-таки відбудеться. Для цього що потрібно?
Так.
Законопроект чи якісь інші заходи?
Потрібно, і зараз над цим іде робота попередня, потрібно скоригувати законодавство. Потрібно в законі визначити оці всі баланси і противаги, які б гарантували незаангажованість Служби безпеки України у внутрішньополітичних процесах.
Угу. Ну що ж, будемо чекати, доки, можливо, щось зміниться.
Будемо працювати, а ви чекайте.
І працювати, та, а ми будемо чекати, спостерігати і висвітлювати все, що буде відбуватися.
Будемо дякувати вам за це.
Да, і дякую вам, що прийшли в цей день. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Олександр Скибінецький. Залишайтеся з нами, телефонуйте з понеділка по п'ятницю з десятої до одинадцятої години і залишайте свої запитання до гостей студії. Ми їх щоранку анонсуємо в ранковому блоці, адже ми робимо політику зрозумілою.